Сюда.
Так, друга часть у нас відео посвящена другій голубятні.
Пошли сюда.
Отак от.
Пошли.
Ідемте, Григорович. Ідемте, так що. Бачите, в Царичанки є голуби хороші.
Где?
Так. Нічого, нічого.
Это коверкот.
Оце каверкотовий називається, да, він?
Диви, який
Просто я от скільки дивлюся, знаєте, там і на виставках, то каверкотових називають уже яких угодно, короче.
Это настоящее. Та то не понимаете.
Якщо непонятно що, каверкотове. Ну, то це, ну, щось дійсно каверкотове. Дивіться, ребята, які каверкотові.
Ну, диви, голубятко. Це полтавські чорнохвості.
Так, голубятня, да. Ну, ці такі якісь трохи чистіші, но ті пишніє якісь.
Це теж будуть, це молоденькі.
Да? А, молодежь.
Диви яка.
Да, голубочок.
Это настоящий.
Чорноглазі, білоносі, хвостики такі.
Смотри.
Мені дуже інтересно подивитися, як вони літають. Колись, може.
Да ты обалдеешь. Это стайка, стоят такие.
Да, бо ну, я їх бачив, я про них чув, але я їх не бачив.
Я приедешь, можешь в мою приезжать.
Ну, як буду десь на Дніпро їхати, я заїду. Так, у вас краснорябих пара і тут є.
Пошли, конечно.
Це теж оттуда, чи це друга?
Оттуда, це мені друг подарив. Він брав Кам'янському.
Угу.
Це другого заводника, бачиш?
Це не Носуліни, ні? Не Генини?
Вірно.
Я понял.
Це жовті. Ну, це в мене тут три пари, а це.
Жовті. Так, оце ваше приобретение, да?
Да, это моя. Це мені друг з Кременчуга продав, почти подарив.
Так, а оце рябо-гречане якесь.
Це з Кам'янського мені подарив голуба.
Ага. Ну, воно летіть должно, наверное, елки-палки.
Це сумасшедший. А це пізня голубочка вже на яйця. Бач.
Оця масть всегда летить хорошо.
Ну, це гречаний вже, кремак.
Да. Кримаки, кримаки.
Смотри.
У мене один період батя держав одних кримаків, чорнохвостих таких, класні такі.
Смотри.
І слухайте, скільки були кримаки, щоб ми щось десь загнали, я не пам'ятаю. Умні. Ну, буває, вони такі трошки биструваті, но.
Ну, самі умні, я тобі скажу, ну, в мене всі голуби. Я тупих не держу.
Ні, ну це правильно. Ну, у вас більше тут по классике, без подработки, без всяких подработок, то есть бабочка, да, в основном.
Ну тут ні, це тут все класно.
Так.
Ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Так, краснорябі. Так, подивимося цих краснорябих.
А ось у мене это.
А піймайте краснорябих подивитися. Маленькі такі. Ну вони трошки, трошки отличаються.
По тих. Ну, це я б взяв для перебивки.
Отличаються. Ні, не хороші, я ж нічого не кажу. Так, тут.
Ну, то с одной, допустим, смотри, сколько.
Угу. Да.
9 бит.
Ага.
І, ну, настоящий. І красніше це, бай.
Ага. Голубок, да. Ну, я вам кажу.
Смотри, это, а и голова должна, бачиш у них.
Ага. Ох, мах красивый. Красивый мах.
Сейчас.
Голубок багатий.
А мне голубочка
Вопросів немає.
еще больше нравится.
Вона менша по формі.
Куколка такая.
Да. Тут Можаївського нічого у них нема. От по Можаївського нічого нема в цих голубах.
Кого? Не, не, не.
Отакі вони мелкі. Так. Їм би чуть-чуть вітерок, і вони вгорі.
Та вони будуть підуть вітер.
<laughs> І вони в точці.
У нас же тут царичанки немає этого.
А в Царичанки ще хтось держить Ніколаївських?
Ну, от мене позаводили.
Хтось є?
Ну, я отдаю там такое.
Ну, я понял.
Такое. А все.
А дітвора займається? Є хтось з дітей? Нема нікого, як везде.
Та ні, я дітворі ось одному віддавав сусіду мішок.
Не хоче. Ні?
Він помучив, ось у мене. Ось красний, який муренький.
Я понял.
Це мені друг з Кременчуга подарив.
Хороший красный.
Дивись. Обгоняний голуби.
Хороший голубочок.
Сейчас я.
Хороший.
Сейчас, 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 сейчас. Оце мені, вот это, це я дарю з батьком, дивись.
Красний, ти що?
Це голубочка по одной, а голуб я не бачу, де він?
Ага. Голуб.
Та що ж таке?
Це, мабуть, молодий вискочив отам, от, що ми бачили.
Вот він, да. Сейчас я его найду.
Ну, піймаємо. Так що, отакі голуби.
Ах, желтый, смотри.
Жовтий, да.
Сейчас покажу. Понял? Голубочку чуть быстрее даю ему, да.
Ага. Да, жовтенький, хороший.
Смотри. А я голубочка чуть быстрее, понял? Диви.
Ага.
Вона, блядь, така куколка тоже, ви.
Ага. Ну, мені отакі жовті нравляться.
Та я люблю світлее вот эти, бачиш,
Мені не нравляться жовті,
оті темні, здорові.
яких ще красних намішають, і вони, ну, от вони глиняні.
Да.
От глина мені така нравиться.
Вот это да.
І...
Подивися.
Ага. Ну, це все, звісно, жовті цвіта, це все на любителя.
Сейчас голуб.
<laughs> Кому що нравиться.
Да, ну, жовтих уже почти в Україні нема, як і полтавських чорнохвостих. Осталося там два, ну, чоловік п'яти. І то настоящих надо.
Ну, воно ж вообще, понимаете, голубів тримають все менше.
Подивись, що це молоденьке. Ось. Ось я зараз я покажу тобі. Я, бля, благодаря голубям, може, і вижив після їх.
Правильно, конечно.
Чесно, я тобі скажу.
Голубінотерапія.
Ну,
Я скажу так, у мене батя возрастний, теж інсульт же ж був. Оце, якщо б не голуби, я не знаю. А так він стає щось там, коли щось ковиряється, там, і ото він благодаря ним, слава Богу, живий, дай Бог, щоб ще 100 років жив.
та я в реанімації лежав,
Так що голубів треба держати. І треба приучати.
тебе хочу показати, це настояще, понимаешь? Смотри.
Це Полтава.
Це молоденьке, январське.
Ага.
Дивись. Оце настояще, от це як от це біле, бачиш?
Угу. Тобто це як у них фірменний знак такий, да?
Да. 12 пер'їв.
Ага.
Это що далі?
Понятно.
А ось так, ой.
Стальной.
Ой, я правда.
Ну, вот такі от голуби. В Царичанке.
А, ось, у другий чорний, ось. Сейчас я буду ловити.
А, давайте.
Як ти думаєш, летять вони, якщо ти їх не піймаєш?
Я думаю, летять. Если гонять и вовремя, ну, ветерок надо.
Та вони самі вилітають. Я так іду, бутилку кинув на кришу.
Ага.
Це тобі батя на подарок, диви.
Ага.
Чорнота яка.
Да. Так, це 3 на 2, да? Так.
Та це стара. Диви, чорна.
Ну, хорошо.
Це голубя.
Я понял, понял.
І все. Це разнокровка. Хай може, якщо хоче, може і порвати.
Їх так і запарувай.
А це взагалі в неї мати сумасшедша.
Ага.
Отам, той голубята.
Я понял.
Ось, що, подивись, красний. Це я не буду казати, по чиїх це кровях. Це мені Серега з Кременчуга подарив.
Ну от я не знаю, ну от по формі вони.
А я добавлю отих красних, от дам йому голубку і подивись.
Да.
Бачиш, у нього яблучко чуть-чуть більше.
Да.
Це молодий.
У нас колись в Дніпродзержинський був такий Ніколай Іванович, я ловив од нього рижих отаких.
Ні, мені Можаївський, ти говориш, не нравится.
От похоже. Ну, смотря які можаївські, вони різні є. От якщо колись, може, будете в Кам'янському, я вам покажу, є там. Їх небагато осталось. Небагато. Отут у вас хтось умер в Царичанки, Можаївських забирали. Ну там перебрали сразу.
Це то этот, начальник РОВД.
Да, і є красні, ну такі як сургучні. Їх дуже мало, ну зустрічаються. Їх перебивають там, все ж мішають, перемішують.
А то я купив голубку на базарі, попарувати поки.
Ага.
Це з Харкова. І кров'я, знаєш.
Ага.
Подивлюся, що вона тут. Вони вже день-два сідають на яйця вже.
Да, я понял. Так що отакі голуби у Григорича.
А ну йдемо туди ще.
Так, Григорич, номер телефона скажете? Може, комусь щось понравиться.
Через тебе.
А, то есть пишіть в коментарях, я видаю номер. Скажете, що від мене тоді раз так, то і все. Да.
Подивися, є.
Оце у нас птічка на волю вийшла, тут вольєр тут такий. Там кролів нема?
Ні, то я то парую, я в жінки забрав.
Це вже для голубів. Виселили кролів, парують голубів. Да.
Валера, а ти чорний, посмотри такий.
Ні, чорні хороші, я ж брав. І стальні хороші, і вони легенькі. Ну, мені нравляться.
Вон.
І баті нравляться.
Ну це батіна подарок ось.
Так. Баті зараз приїду, передам йому.
Вона буде чорна рижа, це старих кровей, поняв?
Ага. Ага.
Батько її там, я тобі показав. Воно.
Хорошо.
Воно, з зеленим кольцом, бачиш? То батьки.
Ага, ото потом.
А це малюсенька, бач, вийшла.
Да.
І біленький, біленький.
Хорошо. Понял. Добре, тоді будемо заканчувати репортаж.
Да.
Буду до вас навідуватися.
Давай.
Так що, отакі голуби. Дивіться відео, заїжджайте в гості, дзвоніть, пишіть.